А детальніше про стан демократії в Україні та відносини між Україною і Європейським Союзом ми поговоримо з гостем студії, політологом, професором університету імені Джонса Гопкінса Сергієм Куделею. Пане Сергію, вітаю вас в нашій студії.
Дякую, що запросили.
Те ж саме питання для вас. Чи вважаєте ви існуючий рівень демократії в Україні достатнім для того, щоб зближуватися з Європою?
Ну, я думаю, що не лише я вважаю його недостатнім. Більшість міжнародних експертів його вважають недостатнім, так само, як, я думаю, більшість українських громадян, за їхніми оцінками, вважають його абсолютно недостатнім. В чому проблема? Суть в тому, що якщо за часів президентства Ющенка інститути демократичні вони існували, але були слабкими, то з початку президентства Януковича ми бачимо систематичний демонтаж демократичних інститутів. Тобто, якщо раніше справді мало місце втручання у діяльність, наприклад, судової гілки влади, то зараз ми бачимо централізацію політичного контролю над цією судовою гілкою влади з боку однієї політичної сили. Ми бачимо систематичне придушення акцій протесту, ми бачимо систематичну заангажованість засобів масової інформації, і саме на це вказують європейські експерти, коли говорять про проблеми з демократією.
Європейські експерти заявляють, що підписання угоди про асоціацію між Україною і ЄС буде залежати від того, як проводяться демократичні перетворення в Україні. Як ми будемо знати, які демократичні перетворення провелися, які є критерії оцінки цих перетворень?
Ну, я думаю, що найближчим часом ключовий критерій буде те, як будуть проводитися парламентські вибори. На парламентські вибори будуть сфокусована увага і європейців, і експертів всередині держави. Тобто, в залежності від того, наскільки буде свобода для опозиції брати участь у цих виборах, можливість опозиційних лідерів, які зараз за ґратами, брати участь у цих виборах, від цього будуть залежати наші подальші оцінки стану демократії в Україні.
Тобто це мінімум один рік.
Ну, так.
Зрозуміло. А як ви взагалі оцінюєте результати саміту Україна-ЄС?
Ну, Україна, мені здається, намагалася інтегруватися в Євросоюз на своїх власних умовах. І ці умови полягали в тому, що ми під час інтеграції беремо з собою авторитарний багаж у вигляді політичних в'язнів, у вигляді систематичного придушення протестів. І ми бачимо, що не вдалося це зробити владі, і я думаю, що не вдасться. Українське керівництво, мені здається, переоцінило свою власну здатність впливати на європейських чиновників, і вони недооцінили принциповість Європейського Союзу. І тому мені здається, що результати саміту – це фактично є такий дипломатичний ляпас своєрідний українського керівництва, тому що ми чули, що в вересні українські чільники заявляли, що буде гарантовано 100% відбудеться парафування цієї угоди. Але з іншого боку, мені здається, що це дуже позитивний сигнал суспільству, тому що європейське керівництво фактично говорить, що вони не будуть байдужими до порушення свобод українських громадян і будуть їх принципово відстоювати. І сепаратних домовленостей з владою укладатися не буде.
Як ви думаєте, ця угода про асоціацію України і ЄС, вона має більше економічний інтерес для України, чи це політична угода?
Ну, я думаю, що для кожного по-різному, так? Але мені здається, що політичні переваги цієї угоди також є важливі, і це насамперед утвердження західного вектору в українській зовнішній політиці, незворотність процесів в інтеграції в Євросоюз і головне також унеможливлення авторитарного регресу України в майбутньому.
Чи бачите ви зміну стратегії Європи по відношенню до України?
Я думаю, що Євросоюз зараз проводить таку політику на двох коліях одночасно. Так? На одній колії вони продовжують переговори з українським керівництвом, вони демонструють свою готовність, щоб ці переговори закінчилися домовленістю, але з іншого боку вони готові впроваджувати санкції. І мені здається, що відмова парафувати угоду саме зараз, в грудні, вона є саме формою цієї санкції. І ці санкції будуть продовжувати застосовуватися по відношенню до України, якщо не буде поступу з боку України в тих ключових питаннях, про які сьогодні говорили українське керівництво.
Які ще можуть санкції бути вжиті проти України?
Я думаю, що швидше за все парафування відбудеться цієї угоди. Воно відбудеться, напевно, в січні, в лютому. Воно відбудеться без фанфар, максимально з мінімальною помпою, так, але одночасно мені здається, що питання підписання цієї угоди і подальшої ратифікації цієї угоди в європейських парламентах, воно не буде вирішене, поки Україна, українське керівництво не продемонструє серйозність своїх намірів впроваджувати демократичні норми в своїй державі.
Але чому Європа настільки зайняла принципову позицію?
Мені здається, що вони відчувають, що якщо вони підуть на поступки, і якщо вони проігнорують ці всі обіцянки і зобов'язання, які раніше брала українська влада на себе, то далі вага їхніх слів і вага їхніх вимог не буде нічого варта особливо. Тобто для них важливо було не втратити обличчя також у відносинах з Україною.
Чи є в Європі якісь окремі країни, які найбільш принципові в цьому питанні?
Я думаю, що є країни, які найбільш принципові, але мені здається, що це дуже помилково виокремлювати окремі країни, тому що це є, я думаю, консолідована позиція Європейського Союзу, і це дуже небезпечно. Оця антиєвропейська риторика, яка зараз іноді звучить з боку українського керівництва, є дуже небезпечною, такою дуже радянською пропагандистською формою.
Дуже дякую. І нагадаю нашим глядачам, що гостем студії «Часу Тайм» був політолог, професор університету імені Джонса Гопкінса Сергій Куделя.